Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді народний улюбленець, непростий, дуже в класному кольорі. Білий колір Volkswagen Golf дуже личить йому, і в нас за всю історію нашої роботи автомобіль в такому кольорі вперше. Автомобіль на класній комплектації United. Для 1.6 MPI мотору це максимальніша комплектація, яка існує. В гарних бамперах. Колір все авто на легкосплавних дисках 15-го року. Автомобіль без ДТП, без корозії, без технічних чи візуальних зауважень. Це був другий автомобіль в сім'ї, їздила жінка. Тому автомобіль естетичний зовні і всередині, дуже класно пахне в салоні. Видно, що користувалась дорогими духами, до сих пір запах залишився. Автомобіль на парктроніках. Особливість даного автомобіля, крім класного кольору, крутої комплектації, 147 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Хто розуміється, той знає, що пробіг дуже маленький. Показую загальний стан автомобіля. Корозії в слабких місцях немає. Автомобіль має малесенький підкрас кусочка крила тут та зліва. Сьогодні покажу це все відео. Там б'є 200 мікрон. Прямо на омивачах. Дуже-дуже-дуже класний стан автомобіля. Пройдемося толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf. Капот не висічений взагалі. Автомобіль не бачив автобанів, далеких доріг. Лобове скло, як і все інше рідне. Резина Continental. Всі наклейки по автомобілю присутні. Технічних чи візуальних зауважень автомобіль не має. Ляда не фарбована. Значка наклейки Golf тут немає, по причині, що тут є легкий тюнінг автомобіля, і це в целях естетики вони були зняті, щоб ніхто не думав, що там фарбовано. Пройду ще раз. Ляда в рідній фарбі, ляда не крутилась, не знімалась. Це чисто стиль. Значок надпись Golf чи 1.6, це доп. Опція, ви в салоні можете відмовитись при бажанні. Він-код відкритий для будь-яких абсолютно перевірок. Показую кусочок, відчувається, що тут шпаклівки немає. Кусочок підкрас пятном крило. Автомобіль без ДТП. Блин, ну личить гольфу, білий колір. Дуже гарне авто.
І так, разом з вами було оглянуто стан кузова Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2008 року випуска з пробігом 147 тисяч кілометрів. Розглянемо стан салону та стан роботи двигуна. Глянемо в салон. Салон повністю відповідає заявленому пробігу. Всі фіксатори справні. Карти не провіщі, повний електропакет. Взагалі без візуальних зауважень салон. Шкіряне кермо, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, 147 тисяч пробігу, автозатемнення дзеркал. Автомобілі не палили, дуже чистенький автомобіль. Є всі відмітки по кузову. Дублююча табличка з VIN-кодом. Підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Магнітола вже з MP3. Задній ряд сидінь в такому же стані, всі ущільнювачі на місці. Ручки не облізші, царапін м'яти немає. Задній ряд сидінь взагалі як новий, без використання. Стильне авто, зі смаком зроблено. Амортизатори всі справні. Показую ляду, вона не крутилась, не знімалась. Це для тих експертів, які скажуть, що чому нема шильдиків. Шильдиків немає в целях естетики тюнінгу. Дивіться, все в заводському стані, все збережено. Тут вже є докатка, повний комплект, 1.6 MPI. Пластик взагалі без пошкоджень, все на місці. Оптика вся рідна, автомобіль весь в гарних зазорах. Дуже приємний автомобіль. Кожен автоспеціаліст, автомеханік підтвердить, що тут 147 тисяч пробігу, так як по кузову і по салону автомобіль дуже збережений. Ваша улюблена рубрика, пов'язана з документами. Покажу вам ще такий ракурс. Дивіться, кермо не фарбоване, не відновлене, з мінімальнішими слідами експлуатації в оригінальному заводському стані. Пильничок так само заводський, не перешивався. Пластик весь як новий. Пройоми взагалі нічого не крутилось, не знімалось. І так, купили ми даний автомобіль з пробігом 146 957 км. Автомобіль мав всього два власника. Другий власник був з 2013 року, звали Ірина. Фамілія Бехм, то це точно не наша Ірина. Є техогляд, є сервісні відмітки по обслуговуванню автомобіля, є два ключі, пластик дійсно як новий, взагалі без зауважень. Оригінальна книжка Volkswagen з картами Німеччини.
Бардачок з охолодженням. Гарне авто збережене, ефектне, приємне, з малим пробігом. 147 тисяч. Мотор працює чітко, рівно, не димить, не троїть. Клімат вмикається, нагрузка пішла, компресор включився. Підігріви сидінь. Магнітола справна, MP3. Мотор працює тихесенько. Склопідіймачі справні. Задні так же само. Підкапотний простір без зауважень. Оптика вся рідна. Болти не кручені, він-код, поролон все присутнє. Корозії в підкапотному просторі немає. Капот, мотор в пилючки, Bosch. Акумулятор 77 ампер великий. Мені кажеться, більше вже не втикнеш. Все як ви любите. Не димить, не троїть, не сапунить. 1.6 MPI, BSE, ваш улюблений легендарний мотор. Працює тихо, рівно. Ніяких зауважень немає. Так, підемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, в сьогоднішньому огляді було детально оглянуто народний автомобіль Volkswagen Golf 5 1.6 MPI, BSE мотор, на який легко ставиться газ, 2008 року випуска з підтвердженим пробігом 147 км, в максимальній комплектації для 1.6 MPI United. Автомобіль має шикарний білий колір, як говорить наш водій В'ячеслав, біла наречена. Автомобіль без корозії, на класних легкосплавних дисках, резина Continental. Видно, що за автомобілем доглядали, він весь естетичний, зовні, зсередини, збережений. На додаткових опціях, на парктроніках, додаткові накладки на бампера. Автомобіль має такий злагоджений зовнішній вигляд, естетично завершений. Заводське тонування, воно так доповнює автомобіль повністю. Для білого кольору мені прям дуже сподобався. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж.
Так як в нас є послуга доставки, так само можете і замовляти під дім будь-яку точку України. Працюємо офіційно. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. З вами був сьогодні на огляді Женя. Напишіть в коментарях свою думку про дане авто, даний колір, бо мені особисто дуже подобається Volkswagen в білому кольорі. Він тут довершений. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі будь-які. Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. До нових зустрічей, запрошуємо до нас в гості, або ми можемо приїхати до вас вашим автомобілем, привезти його прямо під дім. Звертайтесь.